Так, тепер я хочу поздоровитися. Добрий ранок, ваш сніданок, з вами Video Racer. І це наш стрім. Сьогодні я стрімив. Ось я подумав, що просто буде, що просто це буде ігролад, великий показ ігроладу, а це вийшов невеликий трейлер на одну хвилину п'ятдесят дві секунди. Потім буде в дев'ять годин панель. Ось, ну я, напевно, ту панель не буду дивитися, оскільки просто з вами давайте подивимося з вами трейлер, розберемо його покадрово, десь десять хвилин. Я скажу свій, свій вердикт, ось, а потім піду далі розбирати трейлер джі ті ей шість, джі ті ей шість, джі ті ей шість, вибачте, вибачаюсь. Я ще трейлер не дивився, ось він тільки вийшов. сорок дев'ять коментарів, так що давайте вже будемо дивитись. Ось. Ні, давайте так, прелюдія. Я великий фанат Мафії. Я дуже полюбляю першу частину, хоча я не пройшов оригінал. Е, я е, також і мені дуже подобається друга частина. Ну, якби, мої, одні з моїх двох, е, одні з моїх найулюбленіших ігор — це перша та друга частина, звичайно. Ну і ремейк. Третю частину я не дуже полюбляю, чесно. Коли вона вийшла, то мені вважалося, що це лайно повне, і воно не варто жодної уваги. Ось, а зараз, е, якби, я вирішив, що, ну, скажімо так, зараз Мафія три відчувається досить свіжо, якщо подивитись, наприклад, на сучасні ігри Ubisoft з їхнім гріндом і це все. Нагадаю, за це якраз Мафію три і не любили, тому що за грінд, що там було всього начебто десять сюжетних місій, і все. А далі сплошний грінд, що ти ходиш, знищуєш бізнеси і все. За це і не любили Мафію три, так само як я, ну ще за досить нудного головного героя, головного героя Лінкольна Клея і за інші аспекти. Ну і технічно гра була дуже погана. Потім вони зробили перевидання гри, оновлену версію у дві тисячі двадцятому році, в травні, я пам'ятаю, разом з Мафією другою вони випустили третю. Ось, оновлену вже версію, вона вже набагато краще, але не сильно це виправило ситуацію. Вони зробили доповнення безкоштовним. Я, до речі, доповнення до Мафії три так і не проходив. А зараз вийде Mafia The Old Country, нагадаю, вона виходить восьмого серпня. Гру я чекав дуже довго, років, років п'ять. Ну, вже, вже чекаю рік п'ятий, я вже чекаю. Ще з часів виходу Мафії пер, ремейку перероблу першої частини. Ось, тому в мене досить великі очікування, скажімо так, від цієї гри. Ну і, звичайно, українські субтитри. Українські субтитри я дуже сильно чекаю. Ну, через це у мене навіть з'явилася думка стрімити з вами цю гру. Якщо ви дивитеся це в запису, напишіть у коментарях, чи стрімити е, мафію для вас. Ось. Бо я би, якщо чесно, я б з вами пострімив би. Ну що, пропоную так. Спочатку ми дивимося трейлер, А потім вже я його розбираю покадрово, якщо там є щось цікаво, десь так десять хвилин, невеликий такий стрім, ми з вами говоримо. Я викладаю свою реакцію на YouTube, а далі вже ми знову з вами... Далі я піду дорозбирати, дорозбірувати трейлер джі ті ей шість, джі ті ей шість, ось. Бо зараз це моя найголовніша задача. Добре, я вже п'ять хвилин говорю, так що давайте вже, давайте нумо дивитися. Я буду озвучувати. Так.
Come in.
Заходь.
Bravery is not common in this world, Enzo.
Хоробрість не є поширеною в цьому світі, Енсо.
Loyalty, honor, obedience.
Лояльність. О, на коні, честь. Послух.
They set a man apart from the rest.
Вони виділяли людей з-поміж інших. Вони виділяли...
You took care of Messina, but this matter is not yet resolved.
Ви придбали про... Ви подбали про Месіну, але це питання ще не вирішено.
Will you help me bring it to a close?
Чи допоможеш мені довести це до кінця?
Of course, Don Torrisi.
Звісно, Дон Торізі. Вау. Гасаємо на машинах, стріляємо цей барабан. О, виглядає, виглядає досить добре. Мені подобається те, що я бачу. Тільки мене трішечки це, тільки трішки картинка в мене шакалить.
You again.
Знову ти. Так. Тільки я... Да, восьмого квітня гра вийде. Так, значить, що по трейлеру, що я, що я думаю? Що я думаю? Виглядає досить непогано. Звичайно, позавчорашній трейлер джі ті ей, джі ті ей шість, який вийшов вчора, все поламав. І в мене тепер будь-яка гра виглядає для мене такою, знаєте, іграшковою. Ну, давайте так скажімо. Ось. Мені подобається цей кадр на коні, скажімо так, да? Проте він все рівно виглядає трошечки не в тему. Трошечки не в тему, бо, скажімо так, в мене, я розумію, що Red Dead Redemption, напевно, ну ніхто не переплюне Red Dead Redemption. Скоріше за все, тут кінь, ну, на кшталт, як, як зазвичай коней роблять, як, як автомобільний транспорт, як у, в цьому, в Assassin's Creed Origins, ось, ну, в таких іграх, де, там, де кінь це просто, ну, кінь, і все.
Анімації виглядають непогано. Це мені нагадує оцей от кадр, де він лізе через, через гору, мені, через пещеру. Мені нагадує Star Wars Jedi, ну, Star Wars Jedi Fallen Order, Star Wars Jedi. Е, і мені нагадує ще це, ще, от я зараз проходжу Indiana Jones, сподіваюсь, вийде огляд на YouTube, я його зроблю. Indiana Jones. От в мене зараз вайбики Indiana Jones, який, от порто-, який злили на пі ес п'ять зараз. Так, тут ми якихось поліцейських жандармів, я просто не знаю, хто це, ну це, напевно, поліцейські. Так, зараз у мене вайбік трішечки Last of Us два, бо ця от бойова, бойова сцена, де він так... Ну, знову ж таки, трохи нагадує вайбіком, і це трошечки неприємно. Red Dead Redemption, ой, вибачаюсь, mafia, Mafia три, Mafia три. Ось цей кадр, де, е, ось ця сцена, де він гасає на машинах, е, ось цих от на перших автомобілях, які були в Сицилії. Мені подобається цей кадр, бо я знаю, що в ремейку е, досить якісно зробили всі механіки, пов'язані з автомобілями, які пов'язані з автомобілями. Мені подобається, е, що вони робили, ну, що вони зробили. Е, з приводу стрілянини, ось, бо на хвилині другій секунді є сцена, де він стріляє по ворогам. Виглядає так епічно, особливо коли він взяв дробовик. Ось, коли він взяв дробовик, і звідси так кров пішла, бум, ну, з ворога. Це було, це було досить круто, але знову ж таки, єдине, що мене от справді розчарувало, ну, не розчарувало, скоріше воно мене непокоїть, це якість вождіння конів. Як, як, як наші коники будуть сприйматися. І ми тут бачимо якогось челіка, тут є якийсь о, навіть, скажімо так, тут є навіть якийсь о, такий рукопашний fight е, на руках, на ножах, точніше fight, така битва на ножах під кінець трейлеру, вона виглядає також епічно. Я сподіваюся, що справді буде якась, ну, бойова система прикольна. Е, ну, вже можна, я так зрозумію, передзамовити гру. І що я збираюсь, в принципі, те, що я збираюсь зараз зробити. Ну, я хочу передзамовити гру, бо я вважаю, що такі ігри треба передзамовляти. Треба підтримувати, бо це тим паче українська локалізація, а українська локалізація топ, топ. З приводу графіки, от я не можу абстрагуватися просто від трейлера джі ті ей шість. Да, я, можливо, не об'єктивний, но графіка, скажу так, вона виросла в порівнянні з перероблу першої частини, яке виходило у дві тисячі двадцятому. Це сто відсотків. Це, ну, прям, ну, прям база базована. Ми тут бачимо, що є така кінематографія, блюр е, на задньому плані, е, освітлення досить прикольне. Далі що? Далі, ну, знов таки, знову я переглядаю трейлер, е, вождіння на автомобілях прикольне. Я більше не знаю, що сказати. Я не знаю, що очікувати від сюжету гри. Давайте я скажу чесно, я не знаю, що очікувати від самої гри, бо в мене очікування такі, досить, досить різні. Досить різні, бо я не знаю до сих пір, про що ця гра. Це, я так розумію, про молодого Сальєрі. І там буде десь Морелло, я так розумію. Наскільки, е, наскільки мені каже цей синопсис сюжету. Чи це в мене просто фанатська фантазія, я не знаю. Ось, єдине, що радує, що тут особливо що розбирати нема. Ну, це єдине, що мене, що мене радіє, <laughs> що мені не треба робити розбір цього ігроладу, бо все виглядає досить, ну, по-стандартному. Такого ефекту вау, як це було, от саме що найбільше мене збило, збило, скажімо так, з, з пантелику, це, це, скажімо, це, я знаю навіть, що, це саме, це, що не було такого вау, я думаю, що буде якийсь, типу, знаєте, вау, вау-ефект такий. Вау, що це за гра, що це за епос. А виглядає просто прикольно, бо я, наприклад, пам'ятаю, як я реагував, коли нам дали подивитись, коли була презентація ігроладу Мафії першої, ну, переробло саме, ремейку. То я пам'ятаю, як я п'ятнадцятирічний такий чел, вау, що це таке? Я пам'ятаю, як я в шість ранку прокинувся, коли ця гра вийшла. Ну, тобто від ігроладу я був в шоці. Я був в шоці, я дивився на ці прес, прес-релізи, як там і інші ігрові, там як американські ігрові журналісти, і не дуже американські, грали в, в ремейк, і я був в шоці. Я такий, так, це що, це гра двадцятирічної давнини, фактично, і вже скоро буде тридцять років. Вона фактично, ну, і фактично вона виглядає ось так. Ну, вау, вау, вау. Нема, нема слів, нема слів, лишились букви, як то кажуть. <laughs> Ось. Так що така ось історія. Ну що, і все, що я можу сказати, чекаємо, чекаємо на гру. Е, я так розумію, панель е, Developer Insights. І саму панель ми дивитись не будемо. Ну, бо в ній я не бачу великого, великого сенсу. Ось так що така ось історія. Ну що ж, пишіть, як вам трейлер. Ось, пишіть ваші враження від трейлеру. Ну що ж, з вами був Video Racer.
З вами був Video Racer. Ви дивились цей стрім. Передаю привіт тим, хто буде дивитись цей стрім у запису. Ем, хочу сказати, що перше, про що вас хочу попросити, це підписатись на канал та покласти вподобайку, а також не забути залишити коментар з думкою про добірку. Не забувайте підтримувати український YouTube. Е, добрим словом, коментарем ви можете підтримувати і мене, і інших українських блогерів, щоб розвивати український YouTube. Також ви можете стати моїм власним Ахметовим по посиланню знизу на мою дяку. Бережіть себе, ховайтеся, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, то допомагайте ЗСУ і обов'язково допомагайте ЗСУ. Знизу в описі під цим стрімом у мене є посилання на фонд «Повертайся живим». Ви можете використовувати інші фонди, які вам е, хочеться. Головне, задонатьте ЗСУ. Це найголовніше. Ну що ж, підписуйтесь на цей канал, кладіть вподобайку, коментуйте, як вам цей стрім, як вам ігролад Mafia The Old Country. І найголовніше, підтримуйте Збройні Сили України. Бережіть себе, ховайтеся, повітряна тривога. Якщо є можливість, то допомагайте ЗСУ і пам'ятайте, що ми вже перемагаємо. І батько наш Бандера, а Україна mafia.